Багато тем, це проект «Говорить Великий Львів». Традиційно підсумовуємо тиждень, кажемо всім доброго вечора і слава Україні!
Героям слава! Вітаємо всіх, хто до нас доєднався, зокрема на телеканалі НТА, на телеканалі Еспресо, а також у наших соцмережах проекту «Говорить Великий Львів». Ви можете нас там дивитися, а також коментувати цей ефір, ставити свої запитання, які ми також зможемо переадресовувати і нашим гостям, які до нас впродовж ефіру будуть доєднуватися.
600 тисяч підписників – це як там населення кількох містів Луцьк, Тернопіль, Ужгород. Тобто це величезна армія наших підписників. І ми в першу чергу їм вдячні, тому що це люди до нас підписуються, і ту інформацію, яку ми надаємо, вона їм цікава. Це важливо в час війни, яка далі триває на території нашої держави, адже наш канал і до повномасштабного вторгнення Російської Федерації завжди стояв на таких патріотичних позиціях, яких ми не змінили.
На Ютубі «Говорить Великий Львів» виходить не лише наймасштабніше політичне ток-шоу Заходу України, а й щоденні новини, суботній стрім, народне толк-шоу, ефіри групи журналістів-розслідувачів «Змови», а також оперативні ввімкнення наживо.
За останні 3 місяці, коли літній час, літній період і зазвичай йде спад переглядів, то в нас переглянуло 18 мільйонів унікальних глядачів і 10 мільйонів постійних глядачів. Це насправді доволі високий показник. Наша аудиторія – це більше 50 країн світу. І якщо переглянути нашу аналітику, то найбільше нас дивляться, звісно, в Україні, Польща, Німеччина, Сполучені Штати Америки.
За минулі 90 днів до ютуб-каналу «Говорить Великий Львів» доєднались понад 80 тисяч глядачів. При цьому українськомовний контент люблять та переглядають як молоді люди віком від 18 років, так і старші.
Це не просто цифра. За цією цифрою, за кожним підписником стоїть реальна людина, яка вирішила підписатися на YouTube-канал проекту «Говорить Великий Львів». А це означає, що їй цікаво той контент, який ми робимо, їй цікаво дивитися тих спікерів, які в нас з'являються, ділитися своїми думками у своїх коментарях. І це означає, що ці люди довіряють нам, і це для нас надзвичайно відповідально.
Це дуже прекрасний український медійний проект. Мене чарують своїм бадьорим настроєм завжди ведучі. Завжди приємно вмикатися до цієї аудиторії, спілкуватися з цими людьми.
Я всіляко вітаю розвиток цього проекту. Обов'язково підпишіться на «Говорить Великий Львів» в Ютубі, щоб не пропустити події, коли редакція цього проекту очолить команду «Эхо дымящейся Москвы».
З початком повномасштабного вторгнення ми стали платформою інформаційної оборони України.
А я живу тут, потому что вы пришли ко мне домой, вы мне разрушили весь мой дом.
Це є ІПСО, це є залякування.
Говорить Великий Львів може похвалитись високим відсотком утримання аудиторії та унікальним українськомовним контентом і цікавими гостями.
Минулий тиждень – це, напевно, найбільший підйом, який був в суспільстві з тих перших днів війни, коли ми оцю таку єдність і цей такий спурт наверх, дуже сильний український, ми відчули. В принципі, завжди говорю тільки те, що хочу, а це майданчик, який заохочує саме це. Я думаю, що якраз в цьому є зараз найбільша цінність будь-яких медій – це бути тими платформами, де звучить лише власна, лише суб'єктивна, лише щира думка і, безумовно, українська.
До слова, наступна ціль команди «Говорить Великий Львів» – зібрати мільйон глядачів на ютуб-каналі. Доєднуйтесь, натискайте дзвіночок, поширюйте наші відео, аби ще більше людей дізналися правду. Яна Сторожук, Віталій Дмитарко та вся команда телеканалу НТА.